Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні ми прогуляємось у моєму саду. Мені мій чоловік постійно каже, чому ти так часто ходиш по ботанічних садах. У тебе вдома свій ботанічний сад. Так, свій сад я теж дуже люблю, дуже-дуже. Тому сьогодні покажу вам його. Ось тут, на цій клумбі, що знаходиться біля вольєра моєї собаки, ростуть тюльпани і нарциси, які я замовляла на о ел ікс. Сортів їхніх не знаю, але ця комбінація білих нарцисів і рожево-білих тюльпанів мені дуже подобається. Ще тут висаджені туї, червоні троянди, багато лаванди, як я люблю, і брунера, яку я е, колись накопала у маминому саду. Ця брунера дуже швидко е, розростається, тому якраз мені підходить для цієї клумби. Я тут хочу насадити іще більше тюльпанів, оскільки в, в мене всі клумби молоді, десь приблизно по два роки, тому в мене так трішки пустенько, але хочу все більше і більше тюльпанів, щоб було так, ніби в Голландії або принаймні в Добропарку, який, до речі, теж хочу відвідати на цих вихідних. А на іншій клумбі вже розпустились ботанічні тюльпани. До речі, вони теж із маминого садка. Тут в мене маленька гейхера, яку я посадила теж у минулому році. Ну і красуня медуниця, і все більше і більше рослин розпускається і показують свої гарні зелені листочки. Але зараз у мене буде трішки роботи. Я купила знов віолу, помаранчеву віолу. Вона мені дуже-дуже подобається. Колись я казала для своєї мами, що шукаю багато помаранчевих квітів. Вона мене запитала, чому саме помаранчеві? Тому що в мене помаранчевий забор, мені потрібно, щоб квітки пасували до мого забору. Вона дуже розсміялася, <laughs> сказала, що я перша людина, яка обирає колір квітів до кольору забору. Але в кожного своя естетика, тому і зараз я продовжую шукати помаранчеві квітки.
Ну або ще бордового кольору, бо мій забор помаранчевий, коричнево-бордовий. А ще коли у вас у дворі є велика собака, то ви можете знайти на своїх клумбах кістки мамонта. Ну, звісно, це не кістки мамонта, але мій шериф любить таке робити на моїх клумбах. <laughs> Тому час від часу я знаходжу кістки то на клумбах, то на городі. Ну, ми відкинемо в сторону і будемо працювати далі. Посаджу ось тут між лілією, яка видніється з-під землі, і гортензією, бруньки якої теж починають розпускатися. Ну ось, посадили віолу, тепер можна трішки пробігтися по цій клумбі. Яка ж гарна ця примула. Теж посадила її у минулому році, і вона вже така гарна. Це віола, яку я посадила раніше, з великими жовтими квітами. Крокуси вже відцвітають. Очіток набрався зелені. Це гортензія на бруньках. Це троянда букаву. Буду її вести попід забором. Це троянда Саллі Холмс, у мене їх висаджено дві. Ну і ще багато-багато троянд. Як вони цвістимуть, я обов'язково буду робити огляд цієї клумби. Тут в мене також є помаранчеві троянди. <laughs> Як же мені подобається медуниця. Хочу її більше розсадити. Ну і ботанічні тюльпани. Очіток пурпурний імператор, теж посадка минулого року. Троянда Саллі Холмс, яку я ніяк не обріжу після невдалої зимівлі. Ну і помаранчева віола і помаранчевий рябчик. Люблю цю клумбу, дуже-дуже люблю. А тепер перейдемо на мій город і побачимо, що росте тут. Ура! Спаржа! <laughs> Теж я посадила її у минулому році. І тепер так пишаюся собою і нею. <laughs> Ще тут квітне полуниця і насіялась незабудка. Насіялась сама. Дуже подобається, як вона тут виглядає. Ну і знов моя спаржа. Зараз будемо збирати мій перший повноцінний врожай. Взяла ножниці, бо руками відломити мені не вдалося. До речі, я вже приготувала цю спаржу, вона виявилась дуже соковитою, дуже смачною, зовсім не порівняти із магазинною. Чомусь я раніше спаржу не любила, я не розуміла цей вайб їсти спаржу. Вона мені здавалась якоюсь ніякою. Проте спаржа, яку виростила я, яка ж вона була соковита. Тому і вам рекомендую спробувати це. Дуже просто її вирощувати. Посадили, забули, і на наступний рік ранньою весною ви вже збираєте врожай. Ніякого додаткового догляду я не робила. А це фото спаржі, якими я ділилася зі своїми друзями. Я дуже пишаюся собою. А далі мене чекала робота, яка більше не могла чекати. Тут я формую сосну нівакі, і для цього необхідно кожної весни відламувати молоді соснові пагони.
Це потрібно робити саме руками, а не ножицями, бо ножиці можуть пошкодити молоду хвою. Я відламую десь дві третіх пагони, залишаючи одну третю. Це дасть змогу наростити пишну хвою. А ще потрібно змінити перев'язки на сосні. Я робила їх у минулому році. Я натягувала, розтягувала гілки. Чесно скажу, це важка робота і вона мені зараз не дуже подобається. Але оскільки я пообіцяла, що зроблю собі сосну нівакі сама, тож я, я дотримуюся своєї обіцянки. Е, тож беру драбину, лізу вище і обриваю молоді пагони тут, а потім знімаю сітку із верхніх гілок. За допомогою цієї сітки я вирівнюю поверхню сосни. Вона важка, трішки відтягує соснові гілки вниз, і так я горизонталю соснові гілки. Я гадаю, що для формування гарної ніваки мені десь треба буде два роки. А почала я роботу над цією сосною десь три роки назад. Ось такий в мене результат. Всі гості мого саду постійно запитують, що із цією сосною не так. Я кажу, ви не розумієте, <laughs> це майбутня сосна нівакі. Чесно кажу, напевно б, якби я знала, що так багато з неї буде мороки, я б не робила її. Але очі бояться, а руки роблять.
Ну ось, молоді пагони повкорочувала. Мені потрібно ще знов загоризонталити верхні гілки, але цього разу я буду використовувати не сітку, а спробую підв'язати цеглини до гілок. Бачила і такий спосіб в інтернеті. Але буду робити це трішки пізніше, бо вже втомилася від цієї сосни. Крім того, мені прийшли нові троянди від плантації Вовк. Я, я вперше замовляла троянди на цьому сайті. Надіюся, що не пересорт. Тому йдемо вздовж моїх ялин і троянд до місця, де я буду висаджувати свої нові троянди. Як тільки пройдуть усі дощі, обов'язково потрібно обробити троянди від тлі. Бачите, насіла. <laughs> Ну нічого, через тиждень буде знов сухо, тому Буде ще більше роботи в садку. І ось тут, на задньому плані, я хочу посадити троянду Вейченблау. Це троянда Рамблер, і вона буде квітнути лише один раз. Я дуже сподіваюся, що період її цвітіння буде співпадати із цвітінням лаванди, яка посаджена в мене понизу. Ну що ж, переходимо до посадки. Ями я вже викопала. Я зазвичай нічим не здобрюю свій ґрунт. Як на мене, він і так у мене гарної кондиції, родючий. А ось і як виглядає коріння троянди. Воно було замотане у торфосуміші. Як на мене, то корінці всі дуже гарні, свіжі. Пагони теж гарні. Головне, щоб це був не пересорт, тому що у моєму саду пересортів було так багато, що всім моїм рідним набридло забирати ці троянди у свій сад. Ну ось я посадила цю троянду. Зазвичай я заглиблюю е, місце е, щеплення десь на п'ять сантиметрів, щоб на всяк випадок не перемерзла моя троянда. Тепер засипаю її повністю ґрунтом. І єдине, що залишиться, це добре полити. Надіюся, що троянда приживеться. А це все у сьогоднішньому відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!